Виконуємо практичну роботу 18 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Для того, щоб виконати дану практичну роботу, нам потрібно буде підключити модуль easygui. Це бібліотека графічного інтерфейсу Python, і за допомогою неї простіше створювати елементи вікна. Дану бібліотеку можна завантажити з сайту бібліотеки за ось такою адресою. Переходите за такою адресою, натискаємо Download, завантажуємо останню версію. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі. Зберегти. Завантажено. Це у нас архів. Розпаковуємо його. Найлегше підключити дану бібліотеку — це помістити файл Python всередину даної папки з усіма цими файлами. Отже, давайте так і зробимо. Перейменуємо дану папку. Назвемо її Pract18. Тепер відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно File, New File. І зразу його збережемо. File Save або Save As, перший раз немає різниці. І збережемо в ось цій папці Pract18. Давайте назва буде така сама, Pract18. Зберегти. Отже, підключимо бібліотеку ось цю easygui. Тепер створимо список з іменем riddles, елементами якого будуть тексти загадок. Список — це квадратні дужки. І загадки будуть ось такі. Бачите, в мене їх 4. Для зручності я його зроблю ось так. Кожна загадка на окремому рядку. Тільки зверніть увагу, якщо ви так робите, то загадка має розпочинатися і закінчуватися в одному рядку.
А якщо точніше, бачите, ось тут одинарні лапки, щоб вони були в одному рядку, а далі кома. Ну, крім останньої, де коми вже не потрібно. Отже, є в нас список з чотирма загадками. Тепер потрібно створити список з чотирма відповідями. Називаємо цей список answer. 4 загадки, 4 відповіді. Причому зверніть увагу, що перша відповідь на першу загадку, друга відповідь на другу загадку і так далі. Тобто є відповідність. Крім цього, нам до кожної загадки потрібно додати ще зображення. Тобто зображення веселки, книжки, олівець і калина. Створимо ще один список, в якому будуть назви зображень. Так, можливо, щоб було швидше, я це скопіюю. Назви зображень у нас будуть такі самі, але я тільки допишу ще розширення, тобто тип зображення. А тип зображення у нас буде GIF. Отже, нам потрібно ще 4 зображення. Ви ці зображення можете знайти самі в інтернеті і зберегти на комп'ютері. Але вони обов'язково мають бути з розширенням GIF. Я вже зображення знайшов. Так, бачите, в мене всі GIF. І ось ці всі зображення потрібно перемістити в папку, де в нас знаходиться файл Python, ну і з бібліотекою easygui. Переміщаємо або копіюємо. Давайте я скопіюю. Якщо хочете використати мої зображення, то можете їх завантажити з посилання, яке буде в описі під відео. Тепер створимо ще одну змінну, в якій будемо зберігати кількість правильних відповідей. Тобто, скільки раз ми відповіли правильно на загадки. Назвемо дану змінну bool і надаємо їй початкове значення 0. Можливо, ми жодного разу правильно не відповімо. Ну а далі ми будемо створювати діалогове вікно. В даному діалоговому вікну будуть задаватися загадки, і буде 4 кнопки в ній. Загадок у нас 4. Тобто ми знаємо точну кількість загадок, які ми будемо задавати. Отже, тоді використаємо в цьому випадку цикл з параметром for, тому що ми знаємо точну кількість ітерацій циклу, яка буде рівна кількості загадок.
І тут було правильніше використати функцію len для знаходження кількості елементів нашого списку riddles. Ну, але в практичній роботі пропонується записувати ось таким чином 4. Тоді я так і залишу. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Оголосимо змінну puzzle, і даній змінній буде присвоєно значення, яка буде повертати функція діалогового вікна ButtonBox, тобто відповідь, яку ми виберемо. Створюємо діалогове вікно ButtonBox. Коли ми запустимо програму, то вам буде більш зрозуміліше, що я зараз записую і чому саме так. Беремо загадку зі списку riddles. Ну і за номером лічильника. Початкове значення лічильника і буде рівне 0, але перша загадка має індекс 0. Отже, на першій ітерації буде перша загадка, на другій друга, на третій третя, на четвертій ітерації буде четверта загадка. В заголовку вікна запишемо загадка. Ну і будуть кнопки, які ми можемо натиснути, а кнопки будуть братися звідси. Назви кнопок мається на увазі answer. Тобто вийде у нас 4 кнопки. Після цього нам потрібно перевірити, чи ми правильно відповіли на загадку, тобто чи натиснули на кнопку з відповідною назвою. Це робимо в розгалуженні, в повному розгалуженні if-else. Якщо ми відповіли правильно, тобто puzzle дорівнює відповідній відповіді, відповідь беремо з answer. Рівність в Python це 2 дорівнює. Ще один відступ. Тоді ми створюємо діалогове вікно MessageBox, в якому буде написано «Молодець».
І крім цього, потрібно буде написати, яка ж правильна відповідь. Використаємо символ конкатенації плюс для рядкових величин. І після даного тексту запишемо нашу відповідь, яка зберігається в puzzle. Заголовок вікна MessageBox буде ваша відповідь. Але крім цього, в нашому вікні буде ще кнопка. Напишемо на цій кнопці ОК, ОК. Тобто, що ми підтверджуємо. Ну і ще потрібно вивести зображення. Зображення беремо з Pictures. Із списку Pictures. Зрозуміло, і те. Відповідне нашої відповіді. Веселка, веселка. Ну і зрозуміло, бал нам потрібно збільшити на одиницю, раз ми правильно відповіли. Інакше забираємо відступ. Тобто, якщо ми відповіли неправильно, тоді пишемо інше. А саме, ні, це не. Ну і що ми там ввели? Ваша відповідь також буде. Pictures зображення у нас вже не буде. Ну і кнопки ОК також не буде. Хоча її можна було б залишити. Ну, але вас також не пропонується її залишати, тому я її вилучу. Ну і вже це можна перевірити, чи воно працює. Збережемо. Виконаємо Run модуль. Тут якісь з'явилися помилки, але це щось з модулем пов'язане, схоже. Так, отже, фарбоване коромисло – це веселка. Натискаємо правильну відповідь. Так, добре. Також правильно, правильно, правильно. І тепер давайте зробимо, що щось буде неправильно. Так, ні, це не веселка, все добре. Ні, це не книжка. Правильно.
З цим розібралися. Тепер зробимо так, щоб виводилося, скільки ми відповіли правильно раз. Так, тільки давайте я ще раз запущу. І розглянемо, як я говорив, що ж це означає. Отже, бачимо текст загадки. Це в нас ось тут. Текст береться. Бачите, ось тут загадка написано, це в заголовку. Answer – це кнопки, які беруться звідси. Бачите, 4 кнопки. Раз, два, три, 4. Тепер, якщо ми відповіли правильно, ось тут молодець, це і ваша відповідь. Вона записується ось тут. Зображення це ось це. Окей, було написано. Ось воно, бачите? Ось ця кнопка ОК. Якщо б написали не ОК. А так, зрозуміло, то було б написано тут зрозуміло. Ну і зображення. Якщо ж неправильно бачите, ні, це не калина, але бачите, кнопка ОК є все одно. Тобто вона додається автоматично. Тепер створимо деяку змінну message. І в даній зміні ми будемо поміщати ось цей ніби текст, який був би повідомлення. Зрозуміло, у нас буде інше, а саме правильних відповідей і скільки саме. Далі склеюємо ніби символ конкатенації плюсик. І далі нам потрібно кількість правильних відповідей, тобто змінну бал. Ну, але наша зміна бал це є цілого типу. Ось ми склеювати так можемо тільки рядковий тип. Отже, перетворюємо цілий тип в рядковий за допомогою функції str. Ну і створюємо message box. Тут виводимо ось це повідомлення message. Тут буде твій результат. Тобто в заголовку буде написано. Ну і хоч ми знаємо, що кнопка вже буде створена автоматично. Окей, якщо то буде написано. Ну, але правильніше все одно її написати.
Так, я дав 3 правильних відповідей. І давайте все-таки сюди допишемо, щоб було окей. Ну і ще пропонується додати ще декілька загадок і відповідей на них. Ви можете додавати скільки хоч загадок. Ну, я просто покажу, як це робити. Додам ще одну загадку, ну і вистачить. Отже, зрозуміло, потрібно додати текст загадки. Пишемо ось тут кому після останньої загадки. Пишемо загадку в одинарних або подвійних лапках. У мене буде ось така загадка. Зрозуміло, потрібно записати відповідь для цієї загадки. Це буде лелека. Ну і зрозуміло зображення. Можливо, ви помітили, зображення лелеки я вже додав сюди, в папку. Ну і тепер, зрозуміло, у нас вже буде 5 загадок. Значить, кількість ітерацій циклу 5. Саме через це я говорив, що зручніше було б використати функцію len тут. Так, давайте збережемо. Запустимо. Так, вже є лелека, добре. Все працює. Помилки вже перестали ось тут з'являтися. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!